Які зміни чекають на мене в дві тисячі двадцять шостому році? Відпускаємо всі думки, думаємо тільки про себе і подивимось, що цікавого підготував для мене дві тисячі двадцять шостий рік. Які зміни чекають на мене в дві тисячі двадцять шостому році? Так. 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 <laughs> Ну, дивіться, звичайно, це не для всіх, це загальний розклад, тому комусь може підійти, комусь може не підійти. Дивіться, тут не про зміни, але якщо у вас, наприклад, був більш такий, почнеться ваш рік досить активно, дуже багато буде труда, праці, активності, якихось движення, чогось буде дуже багато. Може, знаєте, хтось піде в зал, хтось там почне, знаєте, як ми з нового року почну нове життя, може навіть так буде, хтось там подумає, почне там бігати, чи займатися якимось спортом, чи ще щось, чи ще щось. Тобто ви для себе приймете якесь рішення, щоб бути постійно в русі, і десь там може мотатися постійно по роботі будете, може ще щось, от, типу, буде постійно активний у вас, почнеться дуже активно рік. Але через те, що ви це дуже сильно активно і дуже різко почнете, ви дуже скоро видохнетесь потім, ви дуже скоро заберете з себе всю ту енергію, яку викинули на початку року, і потім далі все, що залишилось, будете доживати цей рік далі, уже з тим, що там грамулічка залишилась. Тому, як порада, старайтеся ваші ресурси розподіляти більш логічно і більш адекватно. Типу, да, через силу можна, але до пори до времени, бо можете дуже сильно через це хворіти. Всі сили потратити, витратити на, от, на початку на це все, а потім у вас їх просто-напросто не залишитесь. Ви будете вдома проводити постійно час, ні з ким, ні з друзями не бачите, на роботу, може, з дому будете е, чисто працювати, і то, якщо будете. Будете в такому стані апатії. Тому старайтесь контролювати е, витрачені сили. М. Угу, угу. Ну, в когось ще, знаєте, може програтися переїзд. Отак от. І в когось дійсно прямо в теплі краї може програтися переїзд. Або, знаєте, на інший полушарія, де інший часовий пояс. Отак от, розумієте? От хтось кудись переїде. Ну, якось так, друзі, приймайте і витрачайте сили свої з розумом.